Погода в Україні на вихідних буде дощовою, а в останній день тижня взагалі різко похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 11 травня, дощі литимуть майже по всій Україні. Сухо в цей день буде лише у Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Одеській областях, а також в Криму та на Волині. На решті території йтимуть опади. Температура повітря вдень очікується від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. У центральних, південних та східних областях буде тепліше – до плюс 20 плюс 22 градусів вдень. Вночі по всій Україні буде від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 12 травня, опадів буде мало. Дощі очікуються лише у Чернігівській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Також в цей день різко похолодає. Температура повітря в денний час доби очікується від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. У південних областях буде трішки тепліше – до плюс 18 градусів. Вночі очікується від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. У понеділок, 13 травня, опади накриють більшу частину країни. Сухо буде лише у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. На решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. В цей день також буде холодно, всього до плюс 10 плюс 14 градусів тепла, на півдні до плюс 18. Вночі очікується від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!